Далі в нас ідуть отакі дві цукерочки. Так, всередині вони у нас, так, не знайду. А, знайшла. Так, всередині вона у нас коричнева. Коричнева нуга з додаванням теж горішків. Дві желейки. Яблучко, напевно, і вишня або грейпфрут, ну, щось червоне. В розрізі вони йдуть як тверда нуга. Різні на смак. І останні дві цукерочки. Мікс молоко. Мікс молочко у нас іде отака в розрізі. Коричнева нуга. Молочна коричнева нуга. Це у нас цукерочки за сімдесят гривень. Набір новорічний, бандеролька.